Виникає питання, а чому Росія хоче затягнути війну як мінімум до двадцять шостого року? І відповідь тут проста. Тому що Кремль розглядає війну як геополітичний актив, яким можна просто торгувати на міжнародній арені. Вони не планують відступати, але готові запропонувати так званий фальшивий компроміс, щоб ем, вичавити з нього максимум вигоди для себе. Ось приклад. Росія нібито готова запропонувати Сполученим Штатам доступ до своїх корисних копалин. Але що обурює навіть на окупованих територіях України. Вони хочуть торгувати нашими ж ресурсами. Тобто ви відчуваєте, що відбувається? Тобто вони йдуть на ті компроміси, де вони нічого не втрачають. Крім того, в Кремлі розглядають варіанти відмови від бази «Орешник» в Білорусі та припинення постачання зброї країнам, які Вашингтон вважає недружніми. Але це, це все лише тактика. Мета Росії – це виграти час, накопичити ресурси і повернутися до активної війни в зручний для себе момент. І це не просто мої слова, це, друзі, підтвердження багатьох експертів.